Ірина відвідує Центр підтримки ветеранів півроку. Каже, її чоловік та син – військовослужбовці, тож приходить на заходи щосуботи, щоб відволіктися.
Для мене як оце ковток свіжого повітря. І сьогодні я взагалі вперше взяла свою доньку сюди. Кажу, пішли, Саша, подивишся, де мама набирає ресурсності. І зрозуміла те, що ось такі заходи, коли ти можеш щось своїми руками поробити, коли ти в колі однодумців, з якими ти знаходишся, це дійсно ось просто крута штука.
Разом з донькою Ірина виготовляє іграшки з фетру.
Розумію, що вона, мабуть, подумками відвлікається від того, що, в принципі, оточує нас щодня. І це насправді дуже круто.
До майстер-класу долучилася Ксенія. Говорить, такі заняття допомагають їй заспокоїтися та сконцентруватися.
Я сьогодні займаюся квілінгом. Прийшла на цей захід підтримати сім'ї і знайомих наших, котрі тут перебувають. І, звісно, також зайнятися терапією для себе.
Дівчина каже, до таких заходів важливо долучати дітей.
Оскільки їм дуже складно донести прямим текстом щось, дуже складно вони переживають всі ці емоції, пов'язані з війною, тим паче, коли в їхній сім'ї батько, брати і так далі воюють.
Напередодні першого червня організатори підготували масштабний арттерапевтичний захід для дітей, говорить завідувачка відділення психологічної та фізичної адаптації Центру підтримки ветеранів Олеся Ольшевська.
Зараз насамперед така ситуація, що війна і багато хто виїхав. І я як психолог, який працює з дітьми, можу сказати, що це проблема зараз в наш час, тому що багато хто з друзів дітей десь виїхав, і їм ну, нема з ким спілкуватися, і це дуже важко на, на даний час. Тому такі родинні заходи, вони також якби є соціалізацією певною, певною мірою, і так само розвиває і творчі здібності, і спілкування, і комунікацію.
Заходи з психологічної підтримки та арттерапії організовують щотижня. Зазвичай до них долучаються матері, дружини, доньки військовослужбовців, говорить директор Центру підтримки ветеранів війни Віктор Мойсеєв.
Вони проводять здесь мінімум дві години. У них, у них тут сім'я, тут родина. Це як для релаксу, для наповнення, для наповнення ресурсності своєї. З ними працює психолог тут. Ну, це системно і це вже там, де кого ми не запрошуємо. Люди приходять самі.
Богдана Будулуца, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.